Тут вже uh, скора допомога, Тут турки запалили костюм. Там же їде скора допомога, Поліція. бо турки, турки щось запалили. Корач. Ну це про німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, ля-ля-ля, там. А... За, за цим за порядком. вже там декілька машин. Поліція, пожарка, скора допомога, Без приколов. Віртольот. Віртольот який шолетів. Ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі кострік. На дачу во дворі кострік Ну, Величезний, наряд, йолки палки. О, ще одна, ще одна, ще одне, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одне, ще одне, ще одне. Кострик це на дачі. Десь за, за городом. я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така суета. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Да, ну і плюс, звісно, що знов за калої сидяться, це дуже добре. Конечно, це ж без... безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. Што? Фільму.